Сьогодні нагадали, що початок літа, перше червня, і також нагадали, що День захисту дітей.
Так точно.
Отмінили.
Да, ну, як сказали, запропонували два рази святкувати.
Отмінили.
Це в нашому українському стилі, да?
По-хохляцьки.
От. А і ще уточнили, День захисту від кого? От батьків.
Ага.
Тому мені зразу віршик такий пригадався.
Ага.
А батьки, не дратуйте дітей своїх. Да? Тому дійсно таке нагадування. Але е, хотілося б почати наше сьогоднішнє служіння з іншого віршику. Це е, перше до Тимофія, п'ятий розділ, другий розділ, п'ятий вірш. Е, написано: «Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос». Але також багато хто із вас знає цей е, вірш. Коли люди поклоняються Богові через різні рукотворні чи нерукотворні предмети, або через інших людей, через священників, через померлих святих отців, через пасторів, коли вони поклоняються їм, то ми маємо розуміти, що це ніщо інше, як самообман і гріх. Гріх спотворив розуміння людей е, про віру і загалом про Бога. Люди завжди шукали і шукають посередника, через якого можна побачити, е, да, побачити Господа, чи принаймні відчути Його. І просять через цього посередника замовити за себе словечко перед Богом. В цьому то і підступність гріха, бо тут є частина правди, але її перекреслює наглий обман. Посередник не був потрібний до гріхопадіння. Відносини Адама і Єви із Богом були напряму. Але після того, як вони згрішили, після непослуху, що відбулося? Господь їх вигнав із саду, да, з Едемського саду, і доступ до святого Бога був закритий. Так, Бог виходив на спілкування із окремими людьми, але у вічність вони вже не могли попасти туди до нього, да, назавжди. Навіть посередництво первосвященників, що входили до святая святих, воно було тимчасовим і символічним, як ми вивчали у книзі «Вихід». Да, оцей весь символізм, який Господь, яким Господь проговорював до народу, що має прийти той, хто в оцих от прообразах.
І Біблія, особливо послання до євреїв, пояснює, що старозавітні первосвященники та їхні жертвоприношення є лише тінню і прообразом істинного і досконалого первосвященника Ісуса Христа. Ісус став ідеальним, єдиним, справжнім посередником для людей, для всіх тих, хто шукає Бога, святого Бога. І Бог народився в смер... в смертному слабкому тілі, мав радість і сум і постраждав більше, ніж ми можемо уявити, постраждав. Вічний Бог тимчасово став смертним, щоб всім, хто прийняв Його посередництво, дати їм вічне життя. Вічне життя зі святим Богом. І як написано тут в цьому вірші, що Бог є один. Немає іншого Бога. Ніякі інші боги, яких ми чуємо в цьому світі, да, чи їхні посередники, ніхто більше не, немає. Да, ніякого іншого Бога немає і ніяких інших посередників немає. Ім'я Ісуса Христа – це єдине ім'я, та єдина особистість, яким належало б спастися, і в ім'я якого ми тут зібрані сьогодні. Тож давайте вклонимося цьому Богові і нашому Господу Ісусу Христу і подякуємо за Його милість до нас і сьогодні, за Його доброту, за Його спасіння до нас, за благодать без кінця. Давайте помолимося.